Отруєння Віктора Ющенка – один з нерозкритих злочинів новітньої історії України. 6 вересня 2004 року був сам розпал президентської кампанії. Напередодні, 5 вересня 2004-го, Віктора Ющенка запросили на спеціальну нараду на дачу тодішнього заступника голови СБУ Володимира Сацюка. Віктор Ющенко переконаний, що отруїли його саме на тій вечері. Наступного ранку, 6 вересня, Ющенко почав скаржитися на нудоту, страшні головні й шлункові болі. У ніч з 9 на 10 вересня 2004 року Ющенка доправили до австрійської клініки Рудольфінергаус. Керівник австрійської клініки повідомив, що Віктора Ющенка отруїли діоксинами. 21 вересня 2004 року він виступив в українському парламенті.
Те, що зі мною сталося, це не проблема їжі і не проблема режиму харчування. Це проблема політичного режиму в цій країні.
20 вересня 2004 року у Верховній Раді створили слідчу комісію із з'ясування обставин отруєння кандидата в президенти України Віктора Ющенка. Справа досі не закрита.